Коли тебе перевіряють на роботі, аналізують твої задачі, твій день, твій тиждень і знаходять помилки. Неприємно, правда? Але твоя ефективність моментально збільшується через те, що тобі вказали на твої помилки, правильно? А в житті тебе хто перевіряє? Ну, протягом дня. Ті речі, які не знає ніхто, окрім тебе, вірно? Не аналізується. До чого я веду? В мене є певний чек-лист речей, по яких я себе регулярно провіряю. І цей чек-лист дозволяє мені аналізувати свою ефективність, аналізувати свій день і, в принципі, аналізувати свій місяць як такий. Я тобі раджу завести його, просто прописати основні показники, до яких тобі потрібно повертатися. Наприклад, це знання чогось, чи аналіз фінансів, чи аналіз робочого дня, роботи і тому подібне. Кожного він свій. І просто собі зафіксувати регулярним ритуалом цю дію. Перевірка самого себе. І повір мені, ти будеш дуже сильно здивований, тому що ти будеш бачити свої помилки і будеш самостійно їх виправляти. Пізніше це стане звичайним там щотижневим ритуалом, так як в мене принаймні. Подумай на рахунок цього і застосовуй практики власного чек-листа і перевірки самого себе. Це досить гарно впливає на твою успішність. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.